Круглий стіл «Еколого-правова громадська платформа. Демократія, верховенство права і зелене відновлення» відбувся в УжНУ в межах дев'ятого Харківського міжнародного юридичного форуму. Цьогоріч до обговорень за круглим столом долучилися понад п'ятнадцять громадських організацій, деякі з-за кордону.
Цей круглий стіл присвячений екологічним питанням, і він, сподіваємося, стане в подальшому також щорічним заходом в рамках нашого міжнародного юридичного форуму, який буде майданчиком, такою платформою для того, щоб ми могли об'єднати і практиків, і теоретиків, і держурядовців, держслужбовців, щоб почути були голоси безпосередньо громадськості, ті проблеми, які є, як ото кажуть, на місцях, і щоб безпосередньо це, ця ідея, ці всі голоси народу було донесено безпосередньо і до представників уряду, держорганів, ну і тому подібне.
Війна не зупинила традицію проведення такого форуму. Його влаштовували здебільшого онлайн. Тепер вирішили в УжНУ в змішаному форматі.
Цього року цей захід ми вирішили провести, саме круглий стіл, вирішили провести в спів-, співорганізації з двома іншими також провідними університетами нашого, нашої країни. Це безпосередньо Національний державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет і Національний лісотехнічний університет України. І от ми вирішили об'єднати свої зусилля, оскільки питання, які порушуються на сьогоднішньому круглому столі, дуже такі актуальні, важливі.
Для Закарпаття такий захід важливий із кількох причин.
По-перше, це не перший потужний такий правничий форум в Україні, та, але вперше до нього долучається Закарпаття як співорганізатори, наш юридичний факультет, ряд локальних громадських організацій, які займаються різними правозахисними ініціативами, ініціативами, в тому числі екологічними ініціативами. І тому для нас це в першу чергу важливо.
Другий момент пов'язаний із воєнними злочинами Росії, що завдають значної шкоди довкіллю.
І те, що екоцид і ті непоправна шкода, яка вже зазнана, завдана нашій екології, нашому навколишньому середовищі. І коли ми говоримо про відновлення України, то оминати питання відновлення природних ресурсів, забезпечення стабільності, ну просто неможливо. І тому ми, як правники, повинні подивитися, що ми можемо зробити, на які аспекти в законодавстві звернути увагу, що нам потрібно покращити на шляху до євроінтеграції, щоб була насправді дієва відповідальність за порушення екологічного законодавства, і ми мали можливість жити в безпечному для нас довкіллі.
Круглий стіл, форум загалом мають і практичну цінність, зокрема для юридичного факультету УжНУ.
Даний форум, звичайно, з одного боку є повсякденною роботою факультету, оскільки науково-практичні заходи – це не просто подія, а це є наша повсякденна робота. Також важливо, що це все буде втілено і в навчальному процесі. Майбутні правники зможуть володіти найбільш актуальними механізмами захисту довкілля. Дякуємо, що це проводимо в партнерстві з ініціативи наших харківських колег із юридичного університету імені Ярослава Мудрого, де школа екологічного права традиційно є одна із кращих в нашій державі.
Одна із цілей ворога – енергетична інфраструктура, тож її відновлення має відбуватися за іншою філософією, на якій акцентував заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо.
Сьогодні кожен регіон має бути енергонезалежним, автономним, якщо можна навіть так сказати. Сьогодні відновлювальна енергетика і ті всі моделі її відновлення мають відповідати сьогоднішнім реаліям. Про що маю на увазі? Що ми маємо шукати нові типи забезпечення електроенергії краю, але з дотриманням відповідно всіх законодавчих норм і з дотриманням всіх екологічних норм. Ось оцей баланс між цими всіма трьома складовими є надзвичайно важливим. А такий захід, як сьогоднішній, полягає в тому, щоб от якраз знайти той баланс між цим усім.
Змішаний формат таких конференцій не заважає тому, аби посилювати партнерство між університетами, наголосив ректор УжНУ Володимир Смоланка.
Це не зменшує того відчуття дружби, братства і відчуття локтя серед працівників наших університетів. І я думаю, що онлайн-формат не буде заважати тому, щоб ми обмінювалися своїми думками, своїми ідеями і шляхами їх реалізації. Дякуємо вам за те, що е, така, такий круглий стіл і такий формат організований. Дякую нашим співробітникам, які долучилися до організації цього формату. І е, хочу побажати вам плідної роботи.
Учасники працювали в трьох панельних дискусіях. Говорили про захист екологічних прав та інтересів, проблеми адвокації, участь громадськості, європейський досвід, про реформування національної екологічної політики й адаптацію екологічного законодавства до стандартів Є С в питаннях охорони довкілля та про зелене відновлення України, партнерство заради сталого майбутнього. У кінці підбили підсумки, ухвалили резолюцію та рекомендації.